Важливий для вас сьогодні матч, перша перемога. Як вважаєш, результат закономірний?
Я вважаю, що результат закономірний, так як ми, у нас було дві поразки перед цим матчем, і команда готувалася до цієї гри. Нам треба був такий поштовх, скажімо так, до перемоги. І сьогодні, мабуть, ми його отримали. От, в роздягальні поговорили, комбінації обсудили і, як бачите, то гра і вийшла.
Що вдалося в цій грі, що не вдавалося в попередній?
Концентрація. Це наше слабке місце, на жаль. І попередні дві гри не хватало концентрації. І в цій грі також, як могли бачити, що перший і другий гол прохлопали. Так, так.
Якісь переломні моменти в грі відзначив би? Ключові?
Переломний момент. Напевно, так, коли почали вижимати команду, коли вже через не можу побігли, тоді вже якось сталося так, що проявився характер нашої команди.
Дякуємо, дякуємо. Вітаємо з першою перемогою.
Слава Україні!